Привіт! Сьогодні ми в'яжемо візерунок три D. В'яжеться він дуже легко, виглядає в виробах дуже красиво. І якщо ви зв'яжете собі шарф, хустку або болеро на плечі, ви будете красивою жіночкою. Це лицева сторона, а це виворітня. Показати на відео я не можу показати вам, як воно красиво. А, а в виробах, от коли ви зв'яжете собі зразок, ви побачите, як це гарно. Розпочнемо в'язати. В'язати потрібно двома спицями. Одна спиця товста, а друга спиця тонесенька. От отакі дві спиці повинні бути. Петлі набираємо на товсту спицю, як і завжди. Як ви набираєте, там класичним звичаєм. Три, чотири. Ну, скільки вам петель там потрібно, що ви будете в'язати, наберете стільки петель, скільки вам потрібно. Набрали. Набрали спиці на спицю на товсту петлі. Тепер беремо тонку спицю і ці всі петлі із товстої спиці переносимо на тонку спицю. Так. Ай, скочила в мене петлі ж, петлі ж здорові, а спиця то... О, нормально. Стоп, трохи, трішки поправлю одну петлю. О, все. Хорошо. Переносимо петлі на тонку спицю і розпочинаємо в'язати. Першу петлю в'яжемо лицевою. Або знімаємо, або пров'язуємо її лицевою. Пров'яжемо лицевою, щоб край був красивіший. Друга петля ми пров'язуємо лицевою. Так вона як перша буде. Якщо ця лицева, значить друга петля виворітня.
Лицева, виворітня. Коли ви в'яжете, лицева петля береться тільки за нижню стінку, а виворітня за цю стінку, що біля вас на петлі. І так весь час, не поспішаючи, перший ряд вам буде трішки незручно, а потім уже привикнете і буде хорошо. Отак, пров'язали перший ряд, виворітня, і остання у нас буде крайня лицева. Повертаємо полотно. Перший ряд ми в'язали великими, товстими спицями, товстою спицею. Другий ряд ми в'яжемо тонкою спицею. Першу петлю пров'язуємо лицевою, потім, як дивитесь, як у вас тут петлі, лицева, значить, ой, петля, спиця дуже товста. Спочатку лицева, потім виворітня, лицева, виворітня. І так до кінця ряду в'яжете. Не потрібно вам рахувати нічого. Сидите, в'яжете і все. Лицева. Пров'язали тонкою спицею. Тепер повертаємо полотно і наступний ряд в'яжемо товстою спицею. Лицева. Дивимося, так як тут виглядає, ви і в'яжете лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так до кінця ряду. Остання петля у вас <clears throat> лицева. Стоп. Знову чуть не, не скочили мої петлі. Знову повертаємо полотно і пров'язуємо вже наступний ряд, в'яжемо тонкою спицею.
Лицева, перша, так, перша лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так до кінця ряду. От ми пров'язали зразок такий. Бачите. Будь ласка, учіться, в'яжіть. Успіху вам! До зустрічі! Бувайте щасливі!